Доброго дня, шановні друзі! Я рада вітати вас на уроці зарубіжної літератури. І тема нашого сьогоднішнього уроку звучить так: класицизм як художній напрям у літературі XVII століття, філософське та естетичне підґрунтя класицизму, основні правила класицизму. І перед тим, як ми перейдемо до теми нашого сьогоднішнього уроку, хай цитатою до нашого уроку буде наступні слова видатного Ніколя Буало. Так хай же буде зміст всього дорожче вам, хай блиск красу лиш він віддасть віршам. Як ви знаєте, на зміну однієї епохи приходить нова епоха. Перед тим, як виник класицизм, існував бароко. Представники бароко вірили, що життя – це сон. А представники класицизму стверджували, що життя – це повна раціональність. А тепер, будь ласка, зверніть увагу на ім'я видатного Рене Декарта. Рене Декарт був засновником філософії раціоналізму. А Ніколя Буало, як один із головних представників раціоналізму, написав поетичне мистецтво, що стало своєрідним гімном до класицизму. І так, я багато кажу про класицизм. Що ж взагалі це таке? Увага на екран. На екрані ви можете побачити визначення класицизму. Це повне визначення, але ви повинні також запам'ятати, що найбільшого розвитку класицизм досяг у Франції у XVII столітті. І так, що ж таке класицизм? Це літературно-художній напрям, а також стиль доби, що взяв за зразок античне мистецтво з притаманним йому уявленням про прекрасне і принципами наслідування природи, дотримання почуття міри, прагнення до гармонії.
На наступному слайді ви можете ознайомитися з правилами класицизму. Кожна доба має свої правила, має свої якісь певні ознаки. Що стосується доби класицизму, то у нього є також свої основні чотири правила. Це ділення літератури на суворо визначені жанри творів. Діючі особи ділилися на позитивні і негативні. В драматичних творах, комедіях, трагедіях панувала вимога трьох дій. Перша – це часу, друга – місце. Обов'язкова дія повинна відбуватися в одному місці. І дії. Основний сюжет – це 5 актів. У творах письменників зростає вимога до чистоти мови. Жанри класицизму. Класицисти поділяли на наступні жанри: високі, низькі і середні. Високі до високих відносилися оди, героїчні поеми і трагедії. Середні – це наукова поезія, послання і елегія. А до низьких належали комедія, сатира і байка. Давайте зараз ми детально розглянемо з вами ієрархії жанрів та їх особливості. У кожного з них є своя тематика, ідеї, герої і мова. Ну, наприклад, давайте візьмемо середній жанр. Це науковий твір елегія сатира. Яка тема піднімається? Наука,